Бажаю здоров'я!
Бажаємо.
Я вже вас 100 років не бачив. Що у вас тут?
У вас може більше? Що з тобою?
Все добре?
Так.
Все гаразд.
Що виявляєте? Розказуй.
Порушення ПДР.
Нічого не змінилося за той весь час.
Все як завжди.
Все, лівий ряд, хто їде в лівій смузі, тому штраф.
Та ні, є різні порушення ПДР.
Що сьогодні виявили таке ексклюзивне?
Ремінь безпеки.
А як доводили?
На планшеті було все зафіксовано.
А камеру вже поставили вам чи ще не поставили?
У нас є своя камера.
А, ви з планшету знімаєте, типу, і це? Серйозно? Нічого собі, який ви батальйон?
Четвертий.
А, то четвертий клас. А того хлопця на бусі що таке?
Розшуку.
Хтось порушив? А що порушив?
Рядність, ремінь безпеки, розшуку.
В розшуку?
Так.
А, тут ТЦКшники з вами є. Добрий день, що вас хочуть?
Доброго дня.
В розшуку?
Так.
Але ми маємо документи про
Але я ж а є рішення суду, що мені мають надати.
Рішення ж суду, що нам надали.
Ну.
Є рішення.
Але на руках зараз немає.
Лише ТЦК
А рішення суду, а що, а звідки рішення? Ви щось подавали, типу, в суд, щоб вам?
так, рішення.
І ви маєте його, ну, типу, з собою. Так. Ну так покажіть їм, та все.
Рішення показую, а вони з ними
Показуємо, щоб їхали з нами.
Куди?
що?
Чого?
Але так?
Бачите рішення суду.
Що? А що вони хочуть?
Ну,
Щоб ми їхали там і там знімалися знову.
чому мене не зняли?
А як вас не можна зняти? У вас є відстрочка.
Зрештою, чому мене не зняли з розшуку?
А яка різниця розшук? Що за розшук? Ну та у вас є рішення суду, у вас є цей, ну, які питання?
Є рішення суду номер документів, що номер 83. Рішення суду, що ми маємо на
А людина каже, що має рішення суду по цьому, по...
У нас в базі світиться активно. Ми на місце викликали працівників ТЦК.
Ні, але рішення суду, воно має якусь юридичну силу, напевно.
Там просто невідоме рішення суду по чому.
У нього копія.
От визнати неправомірним, там ж написано, визнати неправомірним оцей розшук, в якому він є.
Там рішення суду від 24-го року, а він у розшуку, по-моєму, з 25-го року взагалі.
Там же в нього копія. З серпня 25-го року.
З серпня місяця 25-го року, а рішення суду 24-го. Ну, тобто там щось є, якісь нескладухи.
Четвер.
Ну, може.
Ну, та типа, але воно є, ну я знаю, ну типа, ну, іменем України пише, ну, якби.
Ні, так просто його в розшук подали пізніше, після рішення суду, знов, чогось. На якихось підставах.
Ні, я розумію, але він ж студент, каже, що він навчається.
Ну, з його слів так.
Може він і надав підтверджуючі документи для них.
Так вон є працівник ТЦК, хай йде, хай покажуть студентський.
Це він з цим розмовляє.
Так вони йому кажуть, що поїхали в ТЦК, юрист.
А ТЦК звідки з постомату його, так?
Так, з постоматом.
Так.
Вони йому кажуть, що поїхали в ТЦК, і там є юрист, хай юрист все оцінить, подивиться, складемо протокол, вони йому кажуть, що складемо протокол, і це, і.
Ага. Ні, та якщо він туди поїде, він звідти вже не вернеться, то ну, це взагалі без варіантів. А ну що ТЦК люди запитаюся. Хлопці, добрий день. А каже людина, що має рішення суду. Ви бачили це рішення суду?
Дивіться, він є в розшуку.
Я розумію, але він студент.
Він має поїхати. Так добре, та хай просто поїде з нами, складе на нього юрист протокол, і покаже ці документи і їде собі додому.
Та він, як він приїде до вас, він же додому точно не поїде.
Чому? Чому він має право на відсрочку? В чому проблема? Я не бачу проблеми взагалі.
Ні, ну та просто я не розумію питання, якщо ви можете дистанційно це питання вирішити, позвонити, наприклад.
Ні, людина в розшуку.
Але він має студентський квиток і рішення суду.
Добре, приходить з тим, показує юристу, ксериться, складається протокол, щоб зняти його з розшуку, підшивається під протокол і людині випускається. Все.
Ну, чекайте, протокол складається на підставі чого? На підставі того, що він в розшуку?
Так.
А, ну це вже буде якесь прийняте рішення, там штраф на нього буде накладений якийсь, та.
По 210 чи 210. Так.
А якщо, ну, незаконне це рішення буде винесене цей.
Ну, то ви собі можете в суд подавати новий протокол, але протокол, розумієте, інакше ви не знімете з розшуку. Протокол потім забивається в систему номер протоколу, там все балабайда, і тоді людина кнопочку нажимаєте, знімете з розшуку, розумієте? Просто так з повітря не можна зняти.
Ну, дивіться, поліцейський може винести постанову, може винести протокол і навіть не віддавати людині його.
А ТЦК не може винести, ТЦК не має таких опцій.
Чому немає?
Немає, нас
Поштою відправили, то все, яка різниця? Так, і колеги, колежаночки, хвилинка вашої уваги. В теперішній ситуації кожен чоловік має думати наперед, тому що ми відповідаємо за дім, за дітей і за наше майбутнє. Тому що хочеться допомогти дітям, підтримати внуків, добудувати будинок, то й, зрештою, мати спокій. Жити на середню зарплату зараз неможливо. А бізнес залежний від багатьох непідконтрольних нам факторів. У сучасних умовах потрібно мати декілька джерел доходу, щоб страхувати себе і свою родину. Це не примха, це необхідність. Тому я хочу звернути вашу увагу на криптовалюту, тому що це проста сфера, яка дає можливість заробляти онлайн, просто не виходячи з дому. І для цього потрібно лише готовність, щоб розібратися. Ну і, друзі, найкраще це робити з найбільшою криптошколою в Україні FFA, тому що вони з нуля навчають простими словами людей розбиратися в криптовалюті. Зараз FFA проводить безкоштовний урок, як розібратися в крипті та як заробити $1000 після першого тижня. Тут ви дізнаєтеся, що таке криптовалюта, як вона працює. Вам на пальцях покажуть 5 простих способів, як заробити $1000 без вкладу. Також ви почуєте, на які монети варто звертати увагу в цьому сезоні, бо багато з них можуть вирости в 30 разів найближчим часом. Переходьте за посиланням Під цим відео або скануйте QR-код, зараз ви його бачите на вашому екрані, щоб подивитися цей урок. Тому що ви зрозумієте, як працює ця сфера, ви отримаєте знання, тому що ці знання забезпечать вам додатковий дохід, і ви будете впевнені в завтрашньому дні. Зараз ринок стоїть в такій точці, що монети почнуть стріляти одна за одною. І це найкращий і найпростіший момент для вас, щоб зараз зайти в цю нішу. Ця сфера реально доступна просто кожному, тому що тут отримують дохід як студенти, так і люди пенсійного віку. Тому в цьому сила крипти, що вона підходить кожному. Просто вам треба зробити перший крок. Тому, друзі, реєструйтеся прямо зараз.
Ні, нема такого.
Чому? А він собі хай ще потім оскаржує чи не оскаржує?
Ні, людина має приїхати особисто.
Ну і що? А людина, дивіться, він зараз нікуди не їде. І що, ви будете стояти?
Будемо стояти день, другий, третій.
Ну я щось того не розумію абсолютно, взагалі.
Ну я кажу, якщо в нього є всі права, документи на листочку, сідає, складає юрист протокол і їде собі з Богом. І ви наш час не тіряє, ну ми свій час не губимо і його.
Він, якщо попаде до вас в ТЦК,
І в нього ніхто нічого не буде забирати.
він звідти не вийде, я не спорим з вами.
Чому?
Давайте споримо на 100 баксів.
Ну, мені все рівно, чесно. У мене зарплата в гривні.
На 100 доларів спорим. А я з вами спорю на 100 доларів, що він звідти не вийде.
Та добре.
Якщо він вийде, то дасте, то заробите 100 баксів собі.
Дивіться, є процедура, якої ми повинні дотримуватися. Зараз приїде поліція, поліція має повне право скласти на нього адмінзатримання. Бо він перебуває в розшуку, він в планшеті б'ється червоним в них навіть. Я не кажу за нас, за поліцію навіть. Поліція.
Ну, він перебуває в розшуку за поліцією. А рішення суду він має, що розшук незаконний, але розшук це ж...
Для того ж, ще раз пояснюю, ну дивіться, я не є юрист, я не можу спорити з вами, я просто знаю цілу процедуру.
<clears throat> Дивіться.
Він має приїхати в ТЦК, показувати всі документи, підшивається під протокол, складається протокол, ще, ну, може оскаржувати, може не оскаржувати, це не важно. Але на основі протоколу ми знімемо його з розшуку, і він хай собі їде куди хоче.
А що зараз є юрист в неділю у вас в ТЦК сидить юрист?
Є, ну та ж ці, у нас не є штатні, ну не цивільні, військові.
Що не може юрист сюди приїхати скласти протокол?
Що, ви смішні чи що?
Чого? Що, я не розумію, ну що?
Ні, ну та ж виїзний юрист.
Ну ви приїхали, цілий офіцер приїхав, ви розумієте?
Нема такого, є протокол, він сидить в кабінеті, йому треба доступ до бази.
Ні, я просто, з яким мені пам'ять не зраджує, протокол можна скласти дистанційно і відправити поштою. І все. А людина собі там оскаржує, не оскаржує, там утримує, не утримує.
Протокол складається, наскільки я знаю, протокол складається особисто, не ТЦК. Ну, я розкажу, там є. Я не є юрист, розумієте?
Дивіться, людина має всі документи, що він має відстрочку.
А добре, дивіться, якщо людина має всі документи, в чому проблема?
Ну, проблема, напевно, в вашій якійсь базі, системі, чому він світиться в розшуку, чому туди кинули.
Ну так він не тільки в нас світиться, він в поліції світиться в розшуку. Він ще в розшуку не з даного дня, а він в розшуку, якщо я не помиляюся, з 07.08, ще з 7 серпня.
Та...
А сьогодні вже жовтень.
Ну, я не знаю, з якого він розшуку, але взагалі питання про адміністративний розшук – це таке гумове питання, що це можна його розтягувати і розтягувати, розумієте?
Дивіться, давайте так, приїжджає представник поліції і, ну, типу.
Та вон поліцейський на місці.
А от, ну, там що зараз одні дивилися, я не знаю.
Ходіть, ми будемо щось трохи розбиратися в тому питанні.
Та я не є юрист.
Я юрист.
Так ви не.
<laughs> Я юрист, ходіть, будемо розбиратися.
Він має приїхати до туди,
Ну, а він скаже, що не хоче, що будемо робити?
Ну, то я.
А який сенс цього, я не розумію.
Та мені чесно, це я можу повторити, я і так запитався за любов'ю.
Я щось не розумію, отої от системи, отой розшук, йому треба кудись їхати. Він вас світиться в розшук.
У нас він світиться активно. Що йому цікаво ТЦК.
Активно. ТЦК говорить, що він у вас світиться в розшуку, не в них, а у вас.
Так.
Ну, прийміть якісь міри, складіть на нього протокол.
Ми відповідно викликали працівників ТЦК, вони займаються. Або виписують на розшук, або відповідно їде з ними.
Ні, ну якщо він в розшуку, то вони кажуть, що вони до нього, ну, теоретично питань немає, тому що база й ваша. Він по вашій базі світиться в розшуку. Питання про адміністративний розшук — це теж таке собі, ну, глобального характеру питання, тому що його, в принципі, законодавчо не існує. Просто візьміть, не знаю, там, складіть в нього протокол якийсь, випишіть йому якийсь штраф, і все, хай людина їде, ну я просто не розумію, просто чому воно так відбувається.
Ми штраф виписали.
За порушення правил дорожнього руху.
За порушення правил дорожнього руху.
А тепер випишіть йому штраф за те, що він в розшуку. Скільки там штраф? 17 тисяч. От випишіть йому 17 тисяч за те, що він в розшуку. А він собі через суд його оскаржить, протокол. Ну ж ніде не передбачено, що людина, якщо в розшуку за що там, резерв, не резерв, що там, в якій базі? Ну, по вашій базі, що він в розшуку, що він кудись має їхати.
Ні, да.
Я, ну, наскільки мені пам'ять не зраджує, ви можете десь написати йому, хоче отримує копію, хоче не отримує копії. І все. Я просто щось не або я не розумію, або просто воно неправильно все відбувається.
Ним зараз займаються працівники ТЦК.
Та вони взагалі кажуть, вони вже з'їхали додому вже, розумієте? Він мені каже, вони до нього питань не мають, тому що світиться в розшуку в вашій базі.
Угу.
Їхня, ну, типу, він має з ними десь кудись поїхати, на нього має скласти протокол. Я кажу, чим зобов'язано, що він кудись має з вами їхати? Я кажу, якщо він нікуди не поїде, ну будемо стояти. Потім кажуть, що це ваша база, потім кажуть, що вони взагалі би додому їхали, розумієте. Людина стоїть, що йому робити?
Так і стоїть.
От бачите, як воно в нашій державі відбувається. Ніби якісь повноваження дали вам, а до кінця вони цього не доробили, бо ви згідно закону нічого не можете до кінця зробити. Тому що питання по розшуку – це теж собі таке питання задоволення. Питання по тому, чи він зараз затриманий, теж незрозуміле питання, в якому він зараз перебуває статусі. Він порушив правила дорожнього руху, поніс відповідальність. Ну, ніби поніс відповідальність, ви постанову виписали. Все.
І воно так все. І людина має документи при тому всьому. Не то, що він там якийсь там, ну, там в розшуку і не має нічого. Ну, я б ще тут, знаєте, ще б посперечався. А людина має документ, що він навчається, що в нього відстрочка, є рішення суду.
Він нам показав копію постанови рішення суду, яка була винесена, по-моєму, 24 рік, місяць не пам'ятаю який.
Ну, я розумію, що після цього ще можуть подати.
Його подали в розшук.
Та, я це розумію.
Так.
Але він студент.
Все, ми відповідно повідомили працівників ТЦК, вони зараз ним займаються.
А як він навчається, наприклад, ну це ж законне право на відстрочку навчання.
Так.
А ви студентський перевіряли його чи ні? Бачили?
Ні.
А чому цього не зробили?
Так, він мені його не показував.
Так подивіться, може в нього студентський є, може він на денній формі.
Так він цікавий працівникам ТЦК, він світиться як активний.
Я розумію, але вони нічого не можуть зробити.
Ми на місце викликали працівників ТЦК, і все, на цьому наші повноваження закінчено.
Вони от приїхав цілий офіцер, і він нічого не може зробити, розумієте?
Ми передали працівникам ТЦК його все.
Тобто у вас до нього питань нема. Зараз, на даний момент.
В принципі, так.
З вашої сторони він не затриманий.
Ми його не затримували.
А, ви його не затримували.
Ми його просто поки що обмежили право пересування.
До якого часу, плюс-мінус? Ну, так, ну, зорієнтуйте плюс-мінус.
Ну, то до 2 годин точно.
До 3 годин.
Так.
Від якого часу?
Не можу. Десь хвилин 20 там. Ні, то так більше. Більше. Десь хвилин 20, 25.
У нас хвилин 40. Може, півгодини.
Може 40, може півгодини.
Ну, десь до
Та, ну, ти побачите, як воно відбувається. Саме правильно, вам треба було скласти на нього протокол затримання, вказати причину його затримання і доставити його в найближчий відділок поліції. Оце було б, напевно, з моєї сторони, як юриста, ну, можливо, наполовину хоча б закон.
А для чого його затримувати? Він нам пред'явив всі документи. Відповідно, ми його на нього винесли, склали, провели розгляд справи, склали на нього адміністративні матеріали.
Адмінматеріали, так.
Все.
Все.
І викликали працівників ТЦК, бо він у нас світився активним. Все.
А працівники ТЦК говорять, що вони до нього питань не мають, тому що він світиться у вашій базі. Розумієте, в чому вся от, дискусія і дилема цієї всієї ситуації?
Угу.
Він світиться у вашій базі в розшуку. Розумієте?
Що? Так.
Ви кажете, він не затриманий. Він може їхати.
Поки що ні.
Згідно чого?
Він зараз, жінка повідомила, що приїде адвокат
Угу.
І надасть якийсь документ.
і надасть якісь документи.
Ну, але він зараз не затриманий.
Не затримав.
Він може їхати чи не може їхати?
І поки що обмежене право керування.
Згідно чого?
Він цікавий працівникам ТЦК.
Він вам не цікавий зараз.
Нам ні.
Тобто, з вашої сторони, він може бути вільний.
Ну, в принципі, так.
Можете їхати. А де ваші документи? Поліцейського?
Водійське посвідчення і цей. І техпаспорт на машину.
А на що ви віддаєте документи?
Ну, складали протокол, бо я без мене
Показали та й все. Що ви, як малі діти, ніколи не передавайте нічого в руки. Показали, все нормально і все. Ви скажіть мені, будь ласка, ви чого забрали його посвідчення водія?
Я?
Так.
Я вже звідки взяв.
А де його посвідчення водія?
Я сказав, що я заберу його.
І документів його ніяких не брали. 100%.
Ну да. Може, має на 100 доларів.
А тепер вже не будемо спорити, тому що тут же поліцейські задіяні. А де його документи? Бо каже, що цей. Каже, що передали працівникам ТЦК, а працівник ТЦК каже, що нічого не бачив. Та точно вони у вас?
Що в мене брав?
Посвідчення водія і що? І реєстраційний документ. І все. А ви самі звідки? Здалека десь? Львівський? Просто щось понаробляли, якісь незрозумілі бази, якісь незрозумілі ситуації. Тепер і людина ніби згідно закону все робить, а і поліцейський ніби не може нічого до кінця доробити толком. А ви його документів не брали?
Пан Роман мене.
Той другий, ну я зрозумів.
Ну що, колеги, коліжаночки, з поверненням мене. Ви це відео довго чекали. Зараз чекаємо розв'язку, що з того всього вийде, і будемо дивитися взагалі, чи що з того вийде. Людина не знає, я перший раз бачу, проїжджав оцей пост земна вода, зараз будуть приймати якісь рішення. Давайте тут розберемо ситуацію. Людина в розшуку, нібито в якомусь. Ви маєте право його затримувати?
Він нас по нашій.
Він в вашій базі світиться активний.
Та, як активний працівниками ТЦК.
Так. Тобто навіть не поліцейськими, а в розшуку за ТЦК.
Я не пам'ятаю, як там дослівно пише.
Ну, але право затримувати маєте його зараз чи не маєте такого права?
Він поки що обмежений.
Ні, та не затримувати його час маю на увазі, а його от застосувати до нього там кайданки, спецзасоби і доставити, так як ви кажете, в ТЦК, наприклад. Маєте таке право чи ні?
Ну, він зараз, його дружина приїхала, і вона пообіцяла надати працівникам ТЦК якісь підтверджуючі документи для того. Можливо, вони його відпустять прямо звідси, я не знаю.
Угу.
Вона сама приїхала сюди і сказала, що надасть якісь підтверджуючі документи для того. Тому чекаємо, має приїхати юрист, надати.
А які документів бракує вам для того, щоб він міг рухатись далі? Ну, типу, що вона має вам показати, щоб він продовжив собі рух далі?
Хай спочатку надасть працівникам ТЦК якісь підтверджуючі документи.
А ви в їхньому підпорядкуванні чи ні?
Ні.
Тобто ви ж посадова особа, можете прийняти рішення
В нас світиться в базі, що він цікавий працівникам ТЦК.
в розшук. Все, працівники ТЦК чекають на якісь документи, я так розумію.
От чекаємо, що вони вирішать, що привезуть документи якісь.
Ага. Все віддали вам? Все віддали?
А?
Що сказали?
Нічого, <laughs> просто віддали.
Може їхати? Не знаєте? <laughs> Якийсь цирк. Все, їдьте, їдьте, їдьте додому. Може їхати?
Ми його не затримували.
Ви не затримані, можете їхати. Але десь там, десь стоїть, хай ваш адвокат чи юрист, хай просто перекинуть туди в ТЦК в постомити, чи не постомити, а в залізничний. У вас залізничний, так? Ну, туди в ТЦК закиньте ці документи, хай вас з розшуку знімуть. Бо просто будуть жакати кожен раз, розумієте? Ну, хай оформлять правильно всі документи, перешле туди, що вас зняли з розшуку і все. Будьте здорові. Як вас звати?
Ремінь безпеки прищепніть.
Пасок безпеки, так. І зараз буде ще 510 гривень.
Та він вже має. Там знизу щось відлітає вам. Кусок пластмаси.
Я вам зараз патрульки покажу, як там відлітає з патрульок. Наша, хай їде людина!
Та я людині просто добре хочу.
А то захист якийсь.
Та бо він колком дре.
Бачите, ситуація закінчилася дуже добре для чоловіка. Тому хочу вас дуже попередити, якщо ви не знаєте своїх прав, не можете себе захистити і маєте якісь там проблеми з документами, розшуки, фігошуки, не їздіть нікуди, сидіть вдома або беріть, давайте присягу і йдіть воювати за свою країну. Друзі, всім успіху, а я погнав далі.